За козаки. М Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне пустити один одному кулю в лоба. Як скажеш, брате? І гарне місце налаштуємо пістолі. Просто брате за все. Ні. Я буду казати молитву, а я дійду до слів і житті будущого віку, приготуватися обом. Бо на слові Амінь. Стрельнемо один в одного. <плес> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя. І в єдиного Бога Ісуса Христа. Розп'ятого понтієм Пілатом. І страдавши. і погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскрес, що третій день по писанню. І вошед, на небеса? І сповідую, єдине крещені у останні гріхов. Чаю, воскресіння мертвих. І житні майбутнього віку. Зараз буде амінь. То що, хлопці, надумали стрілятися? Надумали. А ну глянь, у мене за спиною нікого немає. Та нема. А в мене? Та нема. Хто ти? Гуць. Де ти? Біля дороги. Ой-ой-ой, ну не можна ж так, хлопці. Хто це говорить? Та це я, камінь. Хто ти камінь? Чи ти куць? Ну і камінь і куць. Ой! Ой! Мене дияло за те, що я вам допоміг на камінь обернув, щоб у мене люди ноги били. А я вже не хочу. Ну, киньте мене в болота, хлопці. А то вже сочертіло тут людям шкоду робити. Ух! Тяжко стару. Було. За те, як буйкнуло. Іди. Не піду. Ну, що, хлопці? Бачили царицю? Угу. Mm. Бачили? Бачили. Ех, Хлопці. І не вмієте ж ви брехати. А тепер вже, мабуть, ніколи не навчитесь. Отже, стріляйтесь. А мені далі треба.